Українські діти йдуть його витати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. В небі ангели почали радіти, що Христа бавлять українські діти. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Каже Ісусик до Божої мами, так мені добре з тими діточками. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос народився, славімо Його, бо в ньому наша радість, наша віра і любов, наша надія на спасіння. Славімо Його, бо це Він щороку, щодня, щомиті дарує нам нове життя, нові ідеї, нові успіхи.
Славімо Його, бо Він любить нас, бо нас благословляє, бо нам допомагає своїми щирими молитвами, дзвінкими колядами, своїми добрими ділами. Дякуємо Богові за те, що Христос народився.
Ми в українській світлій хаті просим щедро нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Ми вам у цю святкову днину приносимо радісну новину, пригода, пригода нині дивна сталась, в небі Засіяла, позлатила доли, гори, ліси далекі і простори, і двен, і двен голос простелився, ними ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу приношу вашу я оселю. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир малята, перестаньте сумувати. З Вифлеєму ми ідемо і ступаємо усюди, вістку радісну несемо. Ось віднині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу сповістила, аж до Вифлеєму міста, де в вертепі діва чиста, свого сина повела, світ добром обдарувала.
Ми йшли не одну днину, щоб побачити дитину. На зорю ми поглядали і в дорогу ми збирались.
І з дарами цим йдемо до самого Вифлеєму.
Ох, засліпило мої очі від блиску панства півночі. Я щиро радий вас вітати і прислужити вам готовий. Дорогу можете продати. Геть з дороги, гендель мошку! Та придбайте собі краму у моїй крамниці, щоб зробити для вас презенти файним молодицям. А як грошей вам бракує, Мойсей Якович касує.
Ти наразі на борг пишеш, а потому душу виймеш, людей з хати виганяєш і маєток забираєш.
Виганяйте жида з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, євреїв гнати, євреїв з хати випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циганка коні вкрала.
Добрий вечір, пане милі. Слава Богу, що впустили, бо мороз на дворі, смачно салом пахне в коморі, Кармеліта вправно вміє поробити. Курить, дурить і краде, вміє ворожити, може навіть у хлопа вкрасти, у кого, у кого є файний, може навіть коника гнідого викрасти зі стайні.
Боже, Боже, поможи, нас спаси і сохрани.
Мир вам, браття мої милі, вже втекли пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки в Бога віру майте. А хто Бога споминає, то від нього чорт тікає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв і у хаті, і на полі, від усякої недолі. Хто горілку уникати, і бари буде обминати, жінку, діток шанувати, той завжди щасливий буде і шанувати будуть люди.
Чуєш, що воно сказало, що хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, що воно ж буде жити?
Не журися, брате свате, ми людей агітувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, сильно щоб горілку пили, отоді ми будемо жити.
Геть, бандити з хати.
Що за гармидер розбишаки?
Я вас питаю, що за крики, хто дозволив тут збиратись і що ви за люди, а то зараз за сваволю страшна кара буде.
Найясніша мость, царя, гої, голодранці, мошка билова болиця, арештуйте дранті.
Ти цар земний, а вродився цар таємний. Він буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що рятує від тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Ой, царе, ці шпіони, тут розносять вість, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Що за цар? Що він плете?
Наші люди підтверждають, правдива новина, наче б діва у вертепі народила сина. Месію, мовляв, начебто царя всього світу, предсказаного, чи в пророцтвах, чи у заповіті.
Хто? Месія цар, а ти не помилився? Негайно запроси царів, гляди, не нароби дурниць.
Ми вітаємо вельможного, Ірода непереможного.
Відклали ми всі справи і всілякі забави, прибуваєм в Палестину поклонитися дитині.
Я князь з України, європейської перлини, мій народ великий, славний, за законом живе давнім. Раптом зірка засіяла і дорогу показала. Я дари з собою взяв, щоб дитятко привітав.
Я цар європейський, нас розкішно, нас по-райськи, мудрість древніх віщунів нині ангел підтвердив, я в дорогу вирушав і дари з собою взяв, щоб Месію привітати.
Африканський я цар, сонцем обігрітий, віщувала наша жриця, йде спаситель світу. Спорядили караван, ми напрям зорею, ось веземо подарунки дитині для неї.
Що ж, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, ми з дарунками підійдем, ви лиш нас дождіться, і покажете ви путь, куди йти треба, ми поклонимось йому від землі і неба. Ой, відніме в мене царство, той новий царевич, я цар, гей, сторожа, всіх дітей вкруг зібрати і дволітніх постинати.
Твій наказ – закон для нас, його виконуємо враз.
А мале дитя в яскині мусите знайти ще нині.
Так, мій царю.
О, Іроде ти лукавий, здобув ти лихої слави, але безкарно не минуть твої кроваві злодіяння, на суд до Господа підуть, безвинні діти й оправдання тобі не будуть, не надійся.
Та знай, царю, між дітьми, що їх жорстоко убив ти, і кров невинною пролив, не було Божого там сина.
А ти за кривду ту велику будеш у пеклі аж до віку.
Прощавайте, добрі люди, вже віднині спокій буде. Щиро Господа вітайте, синів доньок научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. А ви парость молода, України майбуття. Стримуйтеся від глупоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті сварок не робіть, із сусідами звичайно, не сваріться, бо не файно. Свідки ви, вас на очах Іродові настав крах, керувала ним завість, до усіх людей ненависть, і в кінці гріхів тягар затягнув його в тартар. Шляхом іродів не йдіть, на шлях Божий поверніть, того Бог буде любити, буде вас благословити і пошле щасливу долю, всім здоров'я, мир і волю.
Даруй нам, Ісусе, любові у серце, нехай ніби дощик на ближніх полється, зміцни нашу віру Спасителю в яслах, щоб світло Твоє в наших душах не згасло, очисти від злого, навчи пильнувати, у кожному дневі Тебе шанувати.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але поки вийдем з хати, треба щастя побажати, всіх добром обдарувати.
Вам вінчуєм, добрі люди, нехай Бог все з вами буде, і щоднини, щогодини Бог благословить вас, а біда хай згине.
Нехай добра доля завжди сприяє щастя, здоров'я, що рід прибавляє. Хай добре родить, жито, пшениця, бульба і фрукти, всяка пашниця, хай всяке лихо вас обминає. Ми йдемо далі. Христос ся рождає!
Христос ся рождає, дорогі в Христі, дорогі наші колядники, вертепники, наші діточки. Нам сьогодні дуже приємно. Ви щораз відкриваєте у ваших серцях для нас Господа. Чому я так сказав, що в ваших серцях відкриваєте для нас Бога? Тому що Христос не раз сказав: будьте як діти, і ваше буде Царство Небесне. Бо ви так щиро, так по, по-своєму, і з відкритістю, і з таким переживанням сьогодні славили Бога. Ми дуже щиро всім вам дякуємо і за такий гарний вертеп вам даруємо цілу коробку солодких чоколядок. Прошу, ви себе поділіть. Воїн візьми то і роздай всім, бери. Я рівно ж хочу щиро подякувати і пані Марії, яка також брала участь у тих всіх заходах. Це взагалі була ідея її, щоб такий старший вертеп молоді зібрати і щоб поставити тут у нас таке гарне дійство в церкві. І дуже дякую батькам, що допомагали зробити гарні костюмчики для діточок, що допомагали вивчити слова. Бо інколи кажуть, нас так кажуть, що ми не можемо що зробити, а що бо ми ніц не маємо.
Ми маємо дуже багато, ми маємо талановитих дітей, ми маємо е, Бога в серці, ми маємо гарну думку і ми маємо ну, на надзвичайно велику і прекрасну, прекрасну, прекрасне передання наших дідів і прадідів. Бо взагалі вертеп, дорогі мої, колись починався, е, як, як ставили вертеп, на початку історія вертепу походить, що робили такі маленькі фігурки і ставили маленькі сцени за такою ширмою. Пізніше робили в церквах, ще в Бориславі я бачив на Губичах, в церкві є такий вертеп, зроблений з таких маленьких фігурок, що він так їздить, і ті фігурки ніби там рухаються. Це така шопка так звана. Рівно ж можна це побачити. Ну, звичайно, в нас таке не збереглося, а у Львові в польській катедрі є така дуже стара шопка, де ті всі фігурки рухаються, або хтось десь був за границею, бачив в Італії, правда, там такі роблять. Але для нас притаманне є те, що не фігурки дерев'яні, бо Бог живий, і в нас живі діточки хвалять Бога. І це дуже важливо, що коли серце людське хвалить Бога, тоді ця, ця любов, ця віра і надія розходиться між людьми, і кожен з нас у ці свята трошечки торкається того Спасителя через голос, який іде від дітей.